Чому пропали бджоли? Всім привіт! Де бджоли? Така тема сьогоднішнього відео. Заварювайте бджолині стільники і давайте розбиратись. Я думаю, ви вже звернули увагу на багато панічних настроїв пасічників, наших колег, які з сумом на очах знімають відео, як вже їх деякі бджолосім'ї посипались. На хвилинку зараз середина січня, тож давайте разом проаналізуємо проблеми двадцять четвертого року і дамо відповідь, чому ще у грудні двадцять четвертого року у пасічників почали масово гинути бджоли. Почнемо ми з головного винуватця в смертності бджіл, а саме з кліща Варроа Деструктор. Так, в минулому році його було дуже багато. І це вже відповідь, чому бджоли так масово почали гинути ще на початку грудня. Це не аномалія. Те, що відбулося з бджолами в двадцять четвертому році, це закономірність. І ось чому. Наведу приклад. Уявимо, що ви маєте стаціонарну пасіку і минулі роки були більш-менш не такими кліщовими, як пройдешній рік. Але чому? Справа в тому, що варіантів може бути декілька. Це і ваш сусід, який в цьому році замість сезонних обробіток робив тільки весняні та осінні. Це і неякісні препарати, які ви або ваші сусіди в радіусі декількох кілометрів використовували. Тут і повторне використання одних і тих самих засобів від кліща, як і минулого року, що спричинило собою резистентність кліща до препарату. Це і пізній розплід у вулику, який не потрапив під дію препарату від кліща. Думаєте, це все? Якби. Вся причина у кліщі. На жаль, це не так. Сюди варто додати ще й сезонні хвороби бджіл і невчасне їх виявлення. Також не треба забувати про трахейного кліща, який косить цілі пасіки. Якщо з ним не вести боротьбу, це може спричинити втрату майже всієї пасіки. Це і авітаміноз бджіл, який спричинений погодними умовами і змінами клімату в вашому регіоні. Ну що, думаєте, це вже точно все? Ні. До цього ще хочу додати одну з найнебезпечніших загроз бджіл після кліща Варроа Деструктор, а саме оси та шершні. В цьому В цьому році особисто бачив, як вони тероризували бджіл на головних точках, куди ми вивозили наших бджолок. Після привезення бджіл додому оси так само дошкуляли, поки не було встановлено купу пасток і в ці пастки не почали активно ловитись оси. І про ос не треба забувати, бо із-за зміни клімату їх становиться все більше з кожним роком. І здавалося б, можна було тут і зупинитись, але маємо ще один фактор – це мед. Так, саме мед. Як відомо, щільність меду залежить від різних факторів, таких як вологість навколишнього середовища, властивості природного нектару, температури та вентиляції вулику та посух. І ось цей рік показовий тому, що мед має у собі більшу кількість цукру, спричиненою посухою. І ось тепер, зважаючи на ці фактори, ми можемо дати відповідь на питання, чому в пасічники в кінці двадцять четвертого року масово почали лягати бджолородини. Ще в грудні. Що буде далі? Неважко спрогнозувати, що далі вартість бджолопакетів буде зростати, бо якщо є попит, буде і пропозиція. Ціна на мед так само, думаю, буде далі рости. Чи зроблять пасічники висновок, що всі роботи на пасіці треба робити не з фразами «ну я завжди так роблю» або «діди раніше так робили», а від поточної ситуації? Обов'язково постійна обробка кліща на пасіці, яка не залежить від того, що було в минулому році чи п'ять років по тому. Обов'язково треба додавати біодобавки з вітамінами та стимуляторами. Обов'язковий контроль на захворювання трахейним кліщем. Ну і, звичайно, не забувайте замінювати темні стільники на світлі. Як відомо, внутрішній діаметр комірки стільника з часом зменшується, а значить бджола, яка буде народжуватись в такій комірці, ризикує стати неповноцінною і нормально не перезимувати. Знайомий з пасічниками, які, не дивлячись на всі складні обставини цього року, пустили в зиму сильні сім'ї, коли інші пустили слабачків або масово скорочували пасіки. І варто пам'ятати, стаж не дорівнює досвіду, а досвід не дорівнює гарному результату. Можна мати великий стаж та великий досвід, а робити дитячі помилки. А як ваші бджоли зимують? Чи вже є у вас перші втрати? Яка кількість бджіл у вас пішла в зиму? Ви можете про це написати в коментарях. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних відео.